дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Балті вступили в дію нові правила руху транспорту в місті. Так, на вулиці Госпітальєрів, а саме від повороту на Магдебурзьку до заводу «Оптикон», заборонено паркувати автівки вздовж проїжджої частини. Сама ж Магдебурзька стала вулицею з одностороннім рухом. Таке рішення ухвалила Балтська міська рада спільно з департаментом патрульної поліції області через небезпеку виникнення аварійних ситуацій на цих ділянках доріг. У міськраді пояснюють, вулиця Госпітальєрів слугує об'їзним маршрутом для великогабаритного транспорту, рух якого постійно мав перешкоди через велику кількість припаркованих автівок.
Дані знаки були розроблені Балтською міською радою та затверджені департаментом патрульної поліції в Одеській області в зв'язку зі зверненням поліції та водіїв великогабаритних транспортів, оскільки була проблема під'їзду по вулиці Госпітальєрів. То у нас слугує як об'їзна дорога, і там зазвичай машини паркуються і не можна розминутися. І створюються аварійні ситуації, особливо у такий час пік, там нереально проїхати, тому була схема погоджена з патрульною поліцією. Було донесено до відома громадян дану інформацію, але хочу сказати, що не всі водії прислухаються і не зважають на знаки. Моніторили, ну, ми самі працівники міської ради і поліція. Нам було надано два тижні для моніторингу, ніхто нікого не штрафував, але, як показує практика, що люди нехтують, ну, водії нехтують цими правилами. Тож хочеться звернутися до всіх водіїв, е, моніторити зміни знаків по даним вулицям та не нехтувати правилами дорожнього руху.
Як дотримуються нового порядку водії та як ставляться до нововведень, вирішила поцікавитися Балінформкомпанія. Нагадаємо, в'їзд транспорту на Магдебурзьку з боку госпітальєрів заборонено. Про це нагадують і відповідні дорожні знаки, що розташовані тут. Втім, ми одразу помітили, що декілька водіїв не звернули на них жодної уваги.
Бачили, що тут заборонений в'їзд? Чому не бачили? А ви бачили знак?
У мене нема коли.
Ви знаєте, що по цій вулиці є тільки односторонній рух, а по госпітальєрів не можна паркуватися?
Це вже знаю, так. Да. Я думаю, що це вірне, вірне рішення, це треба було зробити давно. І це, в принципі, е, все зроблено. Це правильне рішення. Моє. Так, так.
Це розвантажить трошки рух.
Однозначно, однозначно. Тут е, просто вічно не можна було проїхати ніколи, розумієте? І були пробки. А якщо ще якщо багато машин, то ну, є проблеми з цим.
Нині поліцейські вже не лише попереджають та пояснюють водіям нові правила руху містом, але й змушені складати протоколи на порушників, а таких виявилось чимало.
Перед вами стоїть знак три двадцять п'ять.
В'їзд заборонено. Будь ласка, ваше водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Що я,
Відповідно до вимог правил дорожнього руху, ви маєте цей е, вказаний знак виконувати вимоги його. Правильно? А саме пункт правил вісім і чотири В. Ви зі мною згодні?
я згоден.
Ви можете, звісно, составляти протокол, це діло ваше.
Ну, зараз ми відповідно цього і робимо.
Ну я буду звертатися до суду і я буду оскаржувати цей знак.
Ви можете згідно, да, правильно, ви можете його оскаржити. Звісно. Дивіться, цей знак було встановлено від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року згідно рішення Балтської міської ради.
Я знаю, я знаю, але як його мені помітити, якщо я їду звідти і повертаю сюди?
Тому ви можете, звісно, його оскаржити, якщо у вас на це є бажання.
Як мені помітити? Куди? Він поверне, він повернеться з тої сторони, да, я його побачу.
Але на даний час за порушення вами статті сто двадцять другої частини першої пункту правил вісім чотири В буде складатися адміністративна постанова.
Ну, звідси, ви мені вибачте.
У зв'язку з тим, що вам було показано та пред'явлено знак три двадцять п'ять, який знаходиться прямо на початку вулиці Магдебурзька.
Ви мені вибачте, він повинен дублюватися чимось. Ну, знаком, знаком. Мене зупинили за те, що тут встановили знак, але попереджувальні знаки, що перед цим знаком, немає. Любий водій, виїжджаючи звідси, він не див, він дивиться, щоб не порушити правила тут. Він не дивиться вверх зразу, повертаючи сюди. Ви зрозумієте, що якщо сьогодні поставили цей знак, ніхто не знає за те, що його тут встановили. Це ви будете, знаючи, що тут була вчора можна було проїхати, сьогодні вже не можна проїхати, значить, що потрібно? Потрібно якийсь період адаптації водіїв до цього.
Працівники поліції вкотре нагадують, період адаптації та роз'яснень водіям нововведень завершився, бо нові правила почали діяти ще наприкінці грудня минулого року. Наразі змушені притягувати до відповідальності порушників.
На вулиці Магдебурзькій з початку руху стає знак п'ять і п'ять, це інформаційно-наказовий знак, що односторонній рух. Також хочу вам повідомити, що з іншої сторони, з вулиці Госпітальєрів на вулицю Магдебурзьку в'їзд заборонено, заборонено згідно знаку три двадцять п'ять. За порушення даного знаку буде адміністративна постанова у розмірі триста сорок гривень. Також повідомляємо, що на вулиці Госпітальєрів, самій вулиці, знаходиться знак три тридцять чотири, що нам говорить про стоянку заборонено. Тобто зупинка стоянка на даних ділянках вулиці взагалі забороняється. У зв'язку з тим, що ця вулиця є дуже великим трафіком дорожнього руху, багатий рух автомобілів, для розвантаження дорожньої обстановки ми вирішили, ми та міська рада вирішили встановити дані знаки для того, щоб важко, важковики транспортного засобу могли зручніше розвантажувати, розвертатися. Та також повідомляємо, за, за порушення тих знаків, які знаходяться на вулиці Госпітальєрів, також буде сума покарання триста сорок гривень.
Сьогодні бачимо такий жвавий день, було багато порушень. Да? Прокоментуйте цю ситуацію.
У зв'язку з тим, що люди не були освідомлені, вони не бачили той знак, вони кажуть, що для них цей знак новий, вони його не бачать у зв'язку з тим, що коли вони звертаються знизу, ну, зверху спускаються, і вони його не бачать. Але це не знімає з особи відповідальності, незнання чи не виконання знаку Це є постара- покарання за порушення П Д Р. вісім чотири В пункт П Д Р, кому це цікаво, можете ознайомитись в П Д Р, чинному П Д Р України. Ми вже не можемо попереджатися, тому що попередження могло би бути, якщо б встановили це дев'ятнадцятого числа і якщо б ми тут стояли дев'ятнадцятого числа. Оскільки пройшло вже більше двох тижнів, ми вже приносимо відповідай-, людей до відповідальності за порушення даних знаків.
Деякі винятки щодо правил паркування вулицею Госпітальєрів все ж таки існують. Вони стосуються водіїв, які мають інвалідність, додає сержант Артур Погасян.
Особи, які мають інвалідність, які мають на державному за- транспорті, ну, на вашому особистому транспорті значок особи з інвалідністю і можуть документально це підтвердити, що у нього справді є інвалідність, можуть відходити в крайній необхідності, у разі необхідності від деяких е, пунктів дорожнього знаку, дорожнього, ну, правил дорожнього руху. Так. Е, Але ж все ж таки, це якщо немає необхідності, краще цього не порушити, тому що це було встановлено для того, щоб розвантажити рух, ну, треба поважати інших водіїв, які є, ну, учасниками дорожнього руху. Якщо у вас виникла якась необхідність, якщо у вас є підтверджуючий документ, що ви особа з інвалідністю, ви, звісно, можете відійти трошки від е, правил дорожнього руху, але це робити треба тільки з, з, ну, справжньої потреби.
Одещина увійшла до трійки регіонів з найбільшою кількістю Д Т П з постраждалими за дві тисячі двадцять четвертий рік. Загалом в області сталося тисяча сто сорок вісім аварій. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Так, минулого року рекордно зросла кількість аварій аж до сорока відсотків, а кількість загиблих у регіоні взагалі збільшилась на сімдесят відсотків. Суттєво побільшало транспорту і в невеличких містах, таких як Балта. А відтак і підвищується рівень небезпеки на автошляхах. Саме тому мета встановлення нових знаків та правил руху покликана поліпшити ситуацію та зробити рух транспорту комфортнішим для усіх учасників дорожнього руху, наголошують поліцейські та працівники міської ради.